Усім вітання! Приїхав до мене powerbank Baseus Blade H1, народна якість, доступність. Всі дуже хвалять Baseus. Ми зараз його затестимо, що він може, чи є наскрізна зарядка, чи видає він повністю 100 Вт порт без перезагрузки, як би так сказати, чи видає інші порти, що показують. Прочитаємо ми протокольчики і заміряємо ємність. У нас powerbank на 20 тисяч мАh 100 Вт. Ось свої фірмені наклеючки. Якась у нас тут інструкція. Прочитайте, подивіться, не лінуйтеся, щось, можливо, тут для себе нове дізнаєтеся. Я завжди кажу, що потрібно читати інструкцію. Як я кажу, мітять своїх клієнтів, але такі, бачите, <laughs> прикольні стікера. Мені подобається. Наклеєчки у них прикольні. Так, і самий powerbank. Є в нас кабель на 100 Вт, що також круто можна. Купляєш powerbank і у вас вже є кабельочок. І це у нас щось нагадує. Apple. Такі ручечка, що ви піддіваєте powerbank. Досить такий, як би сказав, можливо, легкий, але не зовсім. Компактний, тоненький. Є ножки прорезинені, що якщо ви там ставите собі на стіл, він у вас не ковзається. От. До нас він прийшов заряджений повністю 100 Вт. Хорошо. Давайте ми подивимося. У мене є такий тестер крутий від Witrn K2. Я дуже ним задоволений. Всі посилання на цей товар, що ви бачите, і на інші будуть під відео. Це все я виставляю по своєму Telegram-каналі TehnoХалява, ваша щоденна доза халяви. Залітайте, будете зі мною купувати вигідно, економити свої також кошти. От, і будете все-все-все, це все там можна придбати. Так, дивимося, читаю протокольчики, що нам показує даний powerbank. Power Delivery 60 Вт. Не 100, не 65, а 60 Вт. По протоколах ви бачите, Quick Charge у нас є 3. Ні, 3 нема, 4. Зараз, можливо, ще прочитається. Є в нас зарядка для Samsung, Huawei по 12 вольт. Хорошо. Що у нас ще покаже? Все, закінчилось. У нас немає Quick Charge 3, 3 є тільки Quick Charge 4. Ну, логічно, наші, але я би хотів ще побачити тут Quick Charge 3 і п'ятерочку хотів. Чого? Того, що в моєму ненародному, не бюджетному Ромусі вона є. От, і хочу сказати, що в Ugreen також немає. Поки що Ромус топчик. Ну, хорошо. Тут ви побачили. Тепер давайте також є. Я виходжу. І ми зараз з вами ще подивимося пульсацію.
Ось так вона виглядає. Ну, наче окей. Хорошо. Це я считав один порт, і тепер давайте ми считаємо другий порт. Можливо, нам інший порт видасть все-таки наших 100 Вт. Подивимося. Тому що перший ми побачили, не показав. Також 60. Але, можливо, будуть інші протоколи, подивимося. Зручно, що є у нас два Type-C і два USB-A. Так, читаємо, читаємо. Все. Тобто ми бачимо, скоріш за все, будуть ті самі протоколи зарядки. Да, абсолютно все те саме. Apple є, ну я на це не акцентую увагу, 5 вольт 2,4 ампера, на цьому не потрібно акцентувати увагу. Так, хорошо. Ми прочитали протокольчики, я вам ще так ось покажу такий powerbank, є кнопочка вімкнення-вимкнення. Дуже мені подобається, що тут є такий дисплейчик, що показує нам повністю всю інформацію. Тест буду я проводити на такий кабельок від VOLTME. Це, якби, я можу сказати, що це мій вже улюблений бренд. У мене є кабель від нього поки що цей один, є зарядні пристрої. Чому улюблений? Не перегрівається, не дешевий відносно, але дешевший за Ugreen. Дуже якісний кабель у нас на 240 Вт, от на 8К підтримує 40 Гбіт. Тому ось це я йому <laughs> довіряю, що він не буде ні перегріватися, ні вимикатися. От також посилання буде на товарчик під відео, або заходьте в мій Telegram-канал TehnoХалява. Значить, що ми будемо читати? Ватт. Значить, ми ставимо 20 вольт 5 ампер і будемо розгружати на максималці, заміряти це все. Чи нам видасть, чи не видасть, чи будуть перезагружатися, чи буде перегріватися. Будемо це все з вами тестувати. Все. І по нулях. Тут же це відклеїли, датчик. Ну, коротше, буде без датчика. Не працює в нас, я не можу його при. Для чого він нам, якщо він нам не потрібен? Ось так буде. Все. А чого не включається Power? Бачите, потрібно ось так. Тобто навантажувач не запускає. Включаю вручну 99%. Ну окей, то нам не буде несуттєво. Значить, дивимося, скільки нам що видасть і як це все буде показувати. Коректно, некоректно, чи перезагрузиться, чи ні. Бачимо, вольтаж у нас вже просівший добре. Було 19,9, вже 19,1, 5 ампер, 95 Вт. Тобто наших заявлених 100 Вт не видає. От, є припущення, що він буде вимикатися.
Є в мене таке припущення. Не знаю, чи вольтаж просяде, чи, можливо, перекинеться. От, але є припущення, що він 100 Вт повністю на повністю зарядці від 100 до 0% не видасть. Тому спостерігайте, я буду періодично включатися, тому що наразі немає такої змоги повністю знімати все відео. Дуже багато камера споживає і не можу я писати цей весь контент. Поки у нас нічого такого <laughs> не відбулося, віддало 5 Вт на годину. Зараз у нас 92% powerbank має і показує, що буде працювати 37 хвилин, віддає 20 вольт, 4,9 ампера. Тобто 5 тут навіть немає, але на виході, ну, можливо, тут до 5. Але бачите, показує 20 вольт, хоча тут 20 взагалі близько немає. Тому ось так, спостерігаємо. Кажу, є припущення, що десь від перегріву або, можливо, просто. Чому я так кажу? Тому що нам тестер не показав, що має 100 Вт і навіть 65, показав 60. То я попробую розгрузити, є ймовірність, що він виключиться, і потім я знижу на 65 Вт і побачимо, чи не буде вимикатися. 36 хвилин, окей. Побачимо, наскільки його дійсно вистачить, скільки буде тривати тест. Ми зрівняємо по тестеру, чи буде сходитися час, от, і зрівняємо вже справді завірену ємність. Powerbank, нам, якщо не помиляюся, десь наче 21-го року випуску, да, чи 22-го, ось цей. Тому дивимося. У нас зараз 17:40, powerbank вимкнувся. Відпрацював він 13 хвилин, віддав 21 Вт на годину. Чому? Тому що, мабуть, він перегрівся, не знаю. Можливо, але це не факт, тому що, я кажу, можливо, він не видає повну потужність, от 100 Вт він не може видати. Тому давайте я зараз поставимо 3 ампера. От, і на 20 вольтах я вмикаю powerbank. Дивимося, у нас показало, залишилося 66% зарядки, і ми продовжуємо тест нашої ємності. Якщо тут звернути увагу, у нас все рівно тут показує 20 вольт 3 ампера, тут у нас немає 20 вольт, тут у нас 19 і 4. І немає, відповідно, у нас 60 Вт. На 60 ваттах він буде працювати, але давайте я ще зараз трішки попробую зробити йому 3, 25, щоб у нас вийшло наших 65 Вт.
І чи зможе він віддавати. Бачите, що так ось наш тут у нас показує зараз 40 хвилин роботи, 65 відсотків заряду. Зрозуміло, що не буде в нас такий час, як нам заявляло, тому що powerbank у нас перезагрузився, вибив, пішов захист. От. Тому дивимося з вами далі. Поки що висновки якісь робити не буду, проведемо повністю з вами тест до кінця, заміряємо ємність, протокольчики ми побачили, і вже далі ми з вами обговоримо, що, чому це таке все може бути і як це все в нас відбувається. Ну, хорошо, дивимося далі. Чи буде на 65 Вт, чи також він у нас вимкнеться, і мені знову прийдеться понижувати, доходити до 60 Вт, так як показав наш тестер. Тому дивимося помаленьку. Зараз у нас 42 і рухаємося далі. У нас 34% залишилося, зараз якраз 18:00. Вольтаж тримається. Поки що нічого не відбувалося, не вибивало нічого. От, продовжуємо. Поки що бачимо 42 Вт нам видало. Так само 63 Вт тримається. Ну, наче нічого такого не помітив. Побачимо, чи вимкнеться, чи ні. От, і якщо ні, то значить його 65 Вт він буде видавати на постійній основі зможе, а 100, мабуть, короткочасно. Ну, дивимося, щоб не наврочити, тому що можуть бути ще інші приколи. На годиннику у нас 18:16, у нас показує 7% заряду, 4 хвилини. От, і вольтаж у нас 14,9, трошки пригає вже, а потужність так само тримається 63 Вт, і по годинах нам показує 59 Вт на годину. Побачимо, скільки насправді, от, тому що ще щось трошки ми можемо з цього powerbank вижити. І далі вже будемо обговорювати. Не вимикався нічого, тобто, наче все гаразд. Вимкнувся от щойно у нас powerbank, 18:20. Тест у нас тривав 52 хвилини. Давайте ми подивимося, що у нас powerbank дійсно в нуль розряджений. От, бачите, навіть не хочу мигати. Нагрівся. От, тут прям гарячий, прям серйозно гарячий. Але віддав нам 60, хай буде 2 Вт на годину. З заявлених в нас, тут, якщо не помиляюся, зараз 74, наче досить такий непоганий, да, 74 Вт на годину при вольтажі 14,8. Тобто, наче все окей. КПД, скільки нас десь склало? 88-87%, якщо так рахувати. Загалом, powerbank за таку ціну, от плюс-мінус там до 1500 по знижечках можна взяти. Там, за 1200, за 1000, це взагалі шикарно. Цей powerbank може бути.
Дуже великий плюс, що тут такий інформативний є дисплей, де вас все показує: вольтаж, от, ампераж, кількість відсотків заряду і час роботи, і навіть час зарядки. В нас дуже що цікаво було би всім, чи тут є наскрізна зарядка. Ні, її тут немає, powerbank в нас не працює в режимі ДЖБ. Коли ви вмикаєте будь-який порт, буде перезагружатися. Навіть якщо ви хочете живити ваш роутер, так само буде перезагружатися, не працює в режимі ДБЖ. Чи погано? Ну, наче так, якщо його купувати без акції, то він дорогий, за таку суму вже щось могли би зробити. От. Але загалом можна сміло брати для ноутбука якийсь там в середньому, що у нас споживають ноутбуки? 100 Вт ноутбука немає, да? В нас ноутбуки споживають або 65, або 140. Тобто для ноутбука, який споживає 65 Вт в піку, цей дійсно powerbank буде живити. Короткочасно навіть 100 Вт він видає там, впродовж скількох там, значить, 12 хвилин. Зверніть увагу, що у вас ноутбук, якщо то теж не працює на повну потужність 100 Вт. Він пригає, якщо ви заряджаєте, от, він пригає і він буде заряджатися, якщо у вас ноутбук там образно бере 100 Вт. Тому, ну, я не знаю такі ноутбуки, я знаю там 65 або от 140. Тому річ наче непогана, хочете купити, мій Telegram-канал TehnoХалява, замовляєте, часом бувають дуже гарні на них знижечки, за 1200, за півтори можна вловити. От. Або повністю все, що ви бачите також на столі, також є в тому каналі. Пишіть ваші враження, як вам такий тест, робимо далі, продовжуємо цю рубрику, тестуємо далі powerbank, ДБЖшки, ліхтарики ось такі будемо також заміряти все. От, можливо, є якісь побажання. Тому всім дякую, чекаю вас в своєму Telegram-каналі TehnoХалява, на ютубчику. От, хто може по можливості стати спонсором мого каналу, буду всім вдячний. Дуже символічна сума, от чашечка кави. А мені буде це приємно і буду я щось також купувати для тестів, для розвитку каналу. Тому всім дякую і до нових зустріч. Бувайте здорові!